Куди поїхати відпочити у Волинській області? Сьогодні покажу вам базу відпочинку «Пісочне». Думаю, ті, хто з Ковеля, Старої Вижівки та Ратна, сто відсотків тут були. Я, наприклад, провела там все дитинство. Беру з собою теплі речі, тому що на вулиці похолодало, песика і їдемо. По трасі з Ковеля до Ратна буде ось такий вказівний знак. Тут ми повертаємо до бази, але якщо по трасі проїхати сто метрів, буде ще один поворот на дикий пляж. Залишили машину на парковці і йдемо, покажу вам саме озеро, пляж та бази, які тут є. Форест, якщо я не помиляюсь, напевно, найновіший готель, який тут є. Якщо ви любите комфорт, гарні номера, тоді вам сюди. Також тут можна відсвяткувати різні події, як день народження, хрестини чи навіть якесь міні-весілля. Мої рідні святкували тут дні народження, то було смачно. Щодо озера, то воно не дуже чисте. В інших селах, таких як Дубечно, Любохини, Кривне, набагато чистіша вода. До речі, тут є катамаран. Я так думаю, їх можна брати в оренду, за ціну не скажу, не знаю. Пляжів тут доволі багато. Ще є ось такий недавно побудований будинок, але він, напевно, не здається в оренду. А ось це все довкола, ті самі бази з мого дитинства. В них немає супер-пупер умов, але це не завжди грає роль. Багато є інших переваг. Але насправді зараз тут немає такого ажіотажу, як років десять-п'ятнадцять назад. Багато баз позакривалося. Тут колись навіть проводили дискотеки в ось цій славнозвісній шайбі. Я цього періоду, правда, не застала, але по розказах було круто. Ось такий неймовірний захід сонця ми зустріли з дівчатами. До речі, на території багато людей відпочивають своїми собаками. Раніше було менше, або в мене просто не було песика, і я цього не помічала. Ще покажу вам трішки будиночків, які знаходяться на цій території, і буду їхати додому. До речі, ця парковка в дві тисячі десятому — дванадцятому роках була повністю колись забита машинами. Але роки йдуть і все змінюється. Пишіть, хто з Волині, чи відпочивали ви тут.